Які пари не спілкуються після розриву? Дзідзьо та Славія. Після двадцяти років стосунків пара оголосила про розлучення у двадцять першому році. Славія звинуватила екс-чоловіка в обмеженні її творчої свободи, і це призвело до публічних сварок. Святослав Вакарчук та Ляля Фонарьова. Після багаторічних стосунків пара розлучилася у двадцять першому році. Незабаром стало відомо про нові стосунки Вакарчука та народження дитини, і це викликало напруженість між колишніми партнерами. Володимир Дантес та Надя Дорофєєва. Після розлучення обидва швидко знайшли нових партнерів, і це призвело до пліток та напружених моментів між двома артистами. Після двадцяти двох років шлюбу відомий боксер В'ячеслав Узелков та тренерка Марина Боржемська розлучилися. І після розриву В'ячеслав публічно звинуватив Марину у тому, що вона перешкоджає його спілкуванню з дітьми. Марина, у свою чергу, заявляла, що В'ячеслав не проявляв належної уваги до сім'ї та дітей, і це призвело до поганих стосунків між колишнім подружжям. Співак Віктор Павлік та його колишня дружина Лариса Созаєва. Після розлучення вони неодноразово обмінювалися публічними звинуваченнями. Лариса критикувала Віктора за його нові стосунки та поведінку, тоді як нинішня дружина співака Катерина Реп'яхова активно захищала свого чоловіка. Телеведучий Андрій Джеджула та його колишня дружина Юлія Леос. Вони пережили публічний та скандальний розрив. Юлія звинувачувала Андрія в негідній поведінці і навіть заявляла про фізичне насильство. Андрій, у свою чергу, заперечував ці звинувачення, і це призвело до судових розглядів.